Олександр розгублений. У залі суду він підозрюваний номер один. Кривава драма АТОвця з фельдшеркою на Яворівському полігоні не залишила байдужим жодного. двадцятисемирічний військовий по-своєму втихомирив закоханих у нього жінок. Жорстко зарізав одну з них прямо у себе в наметі. На очах у нареченої, який тільки-но освідчився. У скоєному він зізнався, але тепер перед суддею мовчить.
Що просите суд? Так. Ви маєте можливість виступити в судових дебатах. Прошу.
Що насправді сталося в наметі в рокову мить, знає тільки сам Олександр та його наречена військовий психолог. Саме з нею жертва і сварилася перед своєю смертю. І прокуратура не відкидає версію, що вбивць могло бути й двоє.
Всі докази, які були першочергово зібрані, це його одяг весь в крові, ніж, це все вказує на те, що вбив він. Причетність його нареченої ми також відпрацьовуємо, її не відкидаємо. Можливо, вона там допомагала, можливо, тримала.
Суддя відпускати підозрюваного під заставу не ризикує. Олександр залишиться під вартою щонайменше на два місяці. Але й це ще не все.
Суд виконав всі вимоги, які були заявлені в клопотанні. Дальше буде, в подальшому буде тривати досудове розслідування. Особи проводять психіатричну експертизу, оскільки було у нас друге клопотання заявлено про поміщення в комунальний заклад Львівська психіатрична лікарня.
Найближчим часом прокуратура обіцяє передати до суду обвинувальний акт. Якщо військового визнають осудним, йому загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі.